Збитий літак, закриті курорти та Босфор і Дарданелли для росіян. Як події на світовій арені вплинули на Сумщину та її кордон з Росією? Дивіться далі.
Тиждень тому турецький винищувач збив військовий літак Російської Федерації. Увага всіх світових лідерів була прикута до цього інциденту. Причина – росіянин залетів у глиб турецького кордону на 2 кілометри, коли летів уздовж турецько-сирійського кордону. Втім, за доброю звичкою, мабуть, вирішив: нічого страшного. Турки так не вважають. Говорять, політики тут нічого шукати. Літати без дозволу військовим будь-якої держави над своєю не дозволять.
Если подобное нарушение границы случится сегодня, Турция отреагирует точно так же. И каждая страна, которая захочет нарушить наши границы, должна сперва спросить себя, точно ли она хочет подобного развития событий.
Росіяни назвали такий загалом логічний крок Туреччини як, цитую, удар в спину. І вже повідомили, що будуть закривати митний кордон для товарів з Туреччиною. Хто від цього виграє, а хто програє, вирішує кожен для себе. Варто лише нагадати, що Туреччина серед найпопулярніших курортів для росіян. Вона ж, до речі, вже закрила протоки Босфор і Дарданелли для кораблів агресора. Неймовірно, але геополітика вплинула і на Сумщину. У Бачівську наразі велетенська черга із багатовантажних фур. Більшість із них з турецькими товарами. Російські прикордонники розвертають такі машини назад, не пропускаючи їх у федерацію.
Не повідомляється, просто повернули без пояснення причин.
Чи пропустять росіяни турецькі фури до себе, а чи така черга буде все збільшуватись, наразі не відповість ніхто. Ми триматимемо вас в курсі справ на кордоні та одразу повідомимо про будь-які зміни там. Максим Едель, Олександр Сорбат, новини СТС.